Надати потрібну допомогу чернівецьким прикордонникам вирішили працівники ПАТ «Чернівцігаз» за рахунок власно зібраних коштів.
На зборах, загальних зборах трудового колективу було вирішено виділити одноденний заробіток всього трудового колективу, це близько 200 тисяч гривень, задля допомоги цим підрозділам.
Як переконані прикордонники, бронежилети 4 класу захисту та акумулятори для БТРів є потрібними речами, які обов'язково стануть в нагоді та врятують солдатів від ворожої кулі.
Даний бронежилет важить близько 9 кг, можливо, трошечки більше. Але суть його полягає в тому, що окрім пластин, які він містить в собі, які можуть захистити від кулі від автомата Калашникова, він ще має ось такого плану, як ви бачите, лямки, на які можна накласти всю амуніцію, яка наразі потрібна для виконання завдань.
Отримане спорядження буде надіслано бійцями мотоманевреної групи Чернівецької прикордонної служби, що перебувають зараз на сході України. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.